Сейчас добавься.
Давай.
Давай. А возьми рукавицы.
Сейчас принесу рукавички. Сюди би селфі-палку, щоб і я в екран попала до вас.
А?
Кажу, сюди би селфі-палку, щоб і я попала до вас в екран.
Ага. Ну, мама придет.
Ого, нічого собі. Ого. Дарусь, диви, який бол. Сноубол. Ой, Ого, нічого собі.
Здоровый, да? Сейчас мы еще одного, еще одного.
Хто це кашляє? Давай, прихлопуй цею лопаткою. Один ламать не строить, як то кажуть. Дарусь, треба акуратненько, дивись. Знаєш, як треба? Дай сюди. Отак, диви, треба робити.
Мы еще больше будем его лепить.
Ось, о, дивись, отак береш.
Ира, мы еще больше.
Я поняла, отак. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Отак. Отак, щоб він кругленький був, да. Так, кицюн прийшов.
Пришла, киця.
А він боїться кицюна. Брись, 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 брись. Як ти кажеш киці, Дарусь? Брись. Отак, брись. Молодець. Брись, киця, брись, ми тебе боїмось. Зараз візьму перчатки, буду теж ліпити.
Потом прицепим носа.
Конечно, носа, рота, руки. Мітлу? Ого! Ого, нічого собі, диви.
Давай, подсыпай сюда, Дарчик. Будем все ставить вторую часть.
О, понятно, треба щось тикнути. Да, Даруся?
Він же бачив сніговичков, да?
Конечно, він бачить, що там є ці палички, ручки. У нього ж вдома є сніговичок Олаф. А он другий у нас. Друга частина від сніговичка. Даруся зняв рукавички. Не подобається йому в рукавичках ні в одних, ні в других. Що, що, Даруся? Що, дідусь котить сюди? Диви, який ball. Snowball, white, да? White. Ого. Прямо такий, як ти, дивись. В рост Дарчика майже. Ого.
А ну, Дарчик, давай. Поднимать будем, да?
Ну давай. Ого. Ой, торжественный момент. Хоча б не впав.
Ира, Это самое, заделывай. Или держи давай.
Ща, подожди. А то ми зараз просто <laughs> когось тут приб'є, походу.
Щас, зачекай. Слухай, може, треба було на якісь патики отак от його цей.
Не, не надо, мы сейчас закрепим.
Щас, щас буду допомагати. Що, Дарусь? Ой, у нас вже дві. Дві бабки. Дві бульки. Тільки тут щось у нас з фігурою не особо. Ось. Красота. О, з талії, верніше. Ку-ку. Ку-ку. Що це, дідусь катає голову, да? Голову сніговичка готуємо. Да?
Давай голову мотать будем. Качать. Иди, давай, катай голову. То сніговичок без головы.
Без голови сніговик буде. Ні, ні, ногою не треба, Дарій. Це ж не м'ячик, що ти його попинаєш. Він думає, що це футбол. <laughs> Що треба ногою. Даруся, це трохи не то. Це не той вид спорту. Ти щось переплутав трошечки. Да? А, ти садовод собирає перемерзлі перці.
Это будут пуговицы.
Да? Отак. Пуговиці? Які пуговиці?
Ну, у снеговичка пуговицы.
А, ці. Ну да.
Делай, потом будешь фотографировать.
Той самий же ж процес, ти що? Значить, дідусь строїть сніговика, а Дарчик присосався до винограду.
Ням-ням.
Ням-ням. Ням-ням, зайчик.
А, а,
А, боже мій. О, давай. Отак ми його їмо. І сок. Виноградний сок. Отак. Ага. Боже ти мій. Що, смачно? <laughs> Ух, та ти що, у нас тут уже руки із відром. Ой, та ти що, клас. Відро заберемо, рукавиці натягнемо. Клас. А друга за тобою. Ось, все, валяється. Та ти що?
А Даруся колупає виноград. Каждый своей добычей занимается. Який сніговик получився. З пуговками. Морковки ми не знайшли, зато поставили ось такий перчик. Глазки, угольки. Губіщі, тренд сезону. І ці щоки, макіяж, всі діла. Ще й прическу накрутили йому тут. Перчатки я одолжила. В общем, все як положено. І стильна кофта. От. Ти знов достав собі, да? Боже, дитина сама себе прокормить, надо ж таке. Ти подиви. Ням-ням, даже зимой, зайчику. Ти моя лопушатка, правда, воно брудне. Сейчас так ми видалимо. Давай. Ой. Отак. Смачно? Ням-ням. Угу. От сюди. А як же її достать, Дарусь? Наглядний пример, як труд з обезьяны робить чоловіка. Верніше так, з маленького чоловіка робить более взрослого человека. Вот так. Що, не то, да? Боже мій, що це воно там аж пихтить? Що, достав? Не получается, Дарусь? Достав? Да? Ой, молодец.
Ням-ням.
Давай я тобі. Ой, так, понятно. Давай, давай. Що воно тут у нас? Угу. Давай. Господи, боже ты мой.
Ням-ням-ням.
Все? Нормас?
Ням-ням.
Ням-ням-ням. Грязними руками грязний виноград зимой холодний. Капець. Завтра нам буде пиздець.
Только нас завяжи.
Що це? Вау! Вау!
Завяжи здесь, чтобы было это.
Давай. Ну, Дарусь, дивись, яка мітла. Вау. А ти що? Йоу! Ого! Який у нас дворник-охранник. Давай. Ого, ого, Дарусь, дивись. Бачиш? Сніговичок тримає, що? Дарчику. Дарусь. Ку-ку, йди сюди. Дарусі, зараз дідусь прийде. Крутий у нас сніговик получився. А там охота на виноград. Ні, треба зараз нарвати винограду, помити і дати Дарчику. Давай, мама тобі зараз вирве, давай. Та вообще крутий. Я лучших сніговиків не бачила, реально. Угу. І мітла.
Смотри, Дарчик какой красивый.
Вау, який сніговик. Ой! Здрасте. Дарусенька, не надо таке робити, не надо таке робити, кажу. Ні. Знаєш, треба якось закріпити шапку, щоб вона не падала. Дарій! Дарій! Ну що ти ламаєш? Ну. Даруся. Пошли, Дарусь, будемо цей рвати. Виноградик, пошли? Виноградик рвать. Давай? Пошли виноградик рвать. Ага. Ёпсельдрин. Даруся! Дарій, пошли. Ну все. Короче, варвари прийшли. Одні строїли, строїли, а другі прийшли. Прийшли, все розфігачили і ушли. Ти, варвар малий. Пошли виноград собирать. Який виноград? Ось, на морозі. І ще смачний, до речі.